Вітаю, друзі! Сьогоднішній день міністр юстиції Денис Малюська почав з хайпа. Неймовірного хайпа, який розганяли всі телеграм-канали. Малюська запропонував відправити на фронт корупціонерів в'язнів. От така ідея, яку перекрутив сам Малюська і створив з неї піар. Справа в тому, що корупціонери у нас в тюрмі не сидять. Це, вірніше, сидить отакий відсоточок дрібнесенької, дрібнесенької рибки. А так корупціонери в нас носять застави, виходять і спокійнісінько або звалюють за кордон в батальйон Монако, або е, рішають за справу і їх виправдовують. Е, більше того, тих, хто не засуджений корупціонерів, на фронт відправити не вийде, вони під слідством. Це заборонено. Тільки тих, хто засуджений. А засуджених, як я казав, от скільки. Тобто гарну ідею Малюська перекручує. Насправді всі в'язні, всі засуджені, хто бажає і не вчинив тяжких злочинів проти людини чи держави, мають право йти на фронт. І не треба вирізняти корупціонерів з них. Їх там отак от насправді небагато. А хтось захоче, хай іде. Е, ну це піар. І піариться на цьому Малюська. Далі він йде з другим уже в обід заходом, другої хвилі піара. Ех, які платні камери в СІЗО поробили, що й місць немає. Придурок. По-перше, радіти треба тому, коли в країні є дуже багато вільних місць в тюрмах. Це раз. Друге. Ти й твої підлеглі перетворили київське СІЗО з слідчого ізолятора на катівню в центрі Києва. За визначенням омбудсмена по перевірці, четверо смертей, вбивств ви приховуєте під самогубство. Плюс катування, плюс побиття, плюс пресхати, плюс навіть передачі кроїть почали, що останній раз було при ранньому Януковичу. Вдумайтесь, передачі кроїть почали. Я вже мовчу про торгівлю адмінперсоналом СІЗО, наркотиками та іншими речами. А Малюська піариться. Ну нічого, його піар З ним зіграє погану штуку. Чому, скажу вам, друзі. Працюю з іноземними правозахисними організаціями і будемо звертатися до Європарламенту, до європейських е, е, організацій, до глав держав європейських щодо введення санкцій відносно Малюськи за катівню в центрі Києва. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!